Доброго дня! Сьогодні в телекомпанії «Аверс» обговорюємо ситуацію, яка склалась на українсько-польському кордоні. Гість нашої студії сьогодні Віктор Козак, голова Української ради перевізників Волинської і Рівненської області. Добрий день. Пане Вікторе, можете розповісти про перемовини, які йшли в Польщі, по яким питанням вдалося дійти згоди, а які найбільше викликали супротив?
На цих переговорах були присутні перевізники з двох країн, були знову ж таки протестувальники з Польщі, і торгово-промислова палата долучилася до нас, далі Союз підприємців і промисловців з двох сторін. І, значить, ми брали навіть 3 рази тайм-аут, зв'язувалися зі своїм міністерством, також брали тайм-аут і польські перевізники, і вони також визначалися своєю позицією. Значить, основними питаннями, які в них були, це, значить, повернення дозвольної системи, яку згідно угоди України і Євросоюзу нам зробили бездозвольний, такий транспортний безвіз. І вона вже діє другий рік поспіль і має діяти до кінця червня 2024 року. Але поляки хотіли, щоб прискорити це, і вже, щоб ми з нового року навіть ввели цей дозвільний безвіз, скасували, вірніше, дозвільний безвіз. Ми настаювали на тому, що це питання не слід піднімати взагалі зараз, того що не на часі, ще є півроку, а далі Євросоюз, зокрема Європейська комісія по транспорту, вона розглядає це питання, і вона вже сказала чітку відповідь, що вони не будуть повертатися до цієї розмови аж до червня місяця, тобто чи продовжити її, чи скасувати її. По цьому питанню ми пройшли і, ну, значить, десь досягли згоди, що треба шукати альтернативні шляхи, і дали нам такий період до кінця січня місяця, щоб ми напрацювали якісь альтернативні, тобто це більш жорсткий такий доступ до ринку автоперевезень, зокрема, і ліцензій, і, зокрема в питаннях ліцензій і так далі. Наступним кроком Щодо функціонування електронної черги, на деяких переходах вони хотіли, щоб ми скасували, ми пішли на такий крок, зокрема на переходах Ніжин-Ковичі, там він тільки працює для порожніх транспортних засобів і в одному напрямку з України в Польщу. Ми сказали, що ми скасуємо чергу, і це погоджено було з міністерством, на що вони погодилися, ну, тобто вже один крок був. Знову ж таки, на переходах Ягодин і Краківець ми додатково задекларували, що ми готові ввести додаткові паси для порожніх автомобілів. Так як вони казали, що наші автомобілі возять гуманітарну допомогу, тобто польські автомобілі возять гуманітарну допомогу, і вони не можуть повернутися назад швидше і стоять в нас в черзі по 2 неділі. Значить, був би додатковий пас для порожніх автомобілів як української, так і польської сторони на цих двох кордонах. І на що вони також пішли на це, ну, тобто підписали такі потім умову, що вони згідні такі загальну декларацію. Пізніше вони вимагали ще Угринів-Долгобичів, це є новий перехід, який нещодавно відкрився, він функціонує місяць, і вони хотіли, щоб цей перехід чисто був для їхніх тільки порожнього транспортного засобу, вантажного порожнього транспортного засобу, тільки сугубо для польських автомобілів, потім вже говорили для Євросоюзу, а потім вже що не українських. На що ми не пішли, тобто і наше міністерство, і ніхто на це не був згідний, тільки вони скажуть так: якщо ви зробите заклики, щоб ваші менше їхали на цей перехід, ми зробимо по 10 автомобілів на кожному переході, будемо пропускати в дві сторони. Тобто, якщо по 10 автомобілів, це 240 автомобілів в одну і в другу сторону, це Рава Руська і Шегині майже працювали би в повному обсязі. І це непоганий такий крок. На що ми зробили? Ми дійсно пішли на таке, і ми в своїх групах, кожен, хто був з представників групи, і на АСМАП сайті написали, що дійсно утриматися від функціонування, не використання в перевезенні даного переходу. І дійсно наші перевізники відгукнулися до цього, поїхали на інші переходи, при тому, що в Ягодині стала черга, коли відкрився Ягодин на один тиждень, черга стала взагалі на один день тільки. І тобто не було сенсу їхати на той переход, як тут іти по цій черзі. І в понеділок ми показали їм відео, що на цьому даному переході жодного автомобіля немає, ні українського, ні нашого. В понеділок, якби вони по рішенню суду мали би з 0 часов 18 числа заблокувати перехід Дорогуськ-Ягодин. І ми попросили їх, щоб вони відтермінували це до 3-ї години, вони так і зробили, але і ми показали їм, що дійсно перехід, ми виконали свої домовленості, перехід Долгобичів-Угринів є порожнім зараз, не їдуть туди наші машини, вони все рівно таки заблокували.
перехід Ягодин. І знову ж таки ми звертаємося до них, чому ви таке зробили, чого ви порушили наші домовленості. Вони кажуть, це не ми, це аграрії. Тобто до них долучилися ще аграрії, і от вони зараз разом і аграрії висунули ще свої додаткові умови. Взагалі вони ніколи не звучали, а це вчора ми перший раз почули це питання, не було українського цукру на їхньому ринку, щоб ми не могли завозити до цукру, хоча це теж не на часі, ніхто туди його не везе.
Перемовини саме з перевізниками можна назвати вдалими. Тобто вже процес пішов, аби не втрутились аграрії.
Так, вони були вдалими до вчорашнього дня, тобто від суботи, неділя, за неділю запрацювали ці пункти пропуску в повному обсязі, вже вони почали пропускати по домовленостях. Ягодин, ми знаємо, він працював, він був не заблокований і пропускали по 650 машин в дві сторони. Тобто він функціонував ще, ну, до блокади так не функціонував, поляки так не брали ніколи, тільки машина, так вони вже почали працювати, і це ми надіялися, що це буде нормально і до свят черги не буде взагалі. Під виглядом аграріїв, але ми зараз бачимо, що там є і перевізники, і там є і аграрії. Чому є там перевізники? Того, що вони, оцей скасований судом, Люблінським судом протест, який, ну не протест, а голова громади Дорогуської, він скасував своє рішення про дозвіл на страйк. А суд скасував його, це відміну цього страйку, і там тільки були одні перевізники, і умови були одних перевізників. І вони зараз мусять долучитися до того, бо самі аграрії не писали ніякої заяви, що вони будуть страйкувати.
Новий заступник міністра Польщі заявив, що буде боротися за блокаду з Україною на агропродукцію ще на 20 років. Чи не вважаєте, що взагалі ця ситуація була створена штучно саме завдяки польській владі уряду?
Вважаю. Значить, новий прем'єр Туск, він сказав, що всіляко буде підтримувати Україну в просуванні її до ЄС, і також він швидко розбереться з страйком на кордоні, тобто з цією блокадою на кордоні, і черг не буде. І це винна попередня влада. А ми бачимо, що в його владі також прийшли люди, які з цієї конфедерації, які підтримують цих страйкарів, і вони роблять такі заяви.
Хай перший заступник міністра подумає, чи він 20 років буде взагалі на посаді, чи буде він працювати. І такий довготривалий термін взагалі про таке говорити не можна. І чи він може це заборонити, чи ні, якщо вони є учасниками Євросоюзу, і їм потрібно дослухатися таке до європейських законів і до європейського законодавства. В якійсь там мірі вони будуть це пробувати це робити, але я так думаю, що це знову таки політичний крок і політичний такий шантаж. От дивіться, бо ми ще можемо таке зробити і так далі. Те, що він чітко заявив, що він підтримує протестувальників, це також має місце.
А скажіть ще, будь ласка, сьогодні чи відомо вам, яка ситуація? Поляки, так як і обіцяють, пропускають по одній машині за добу, чи вони вже збільшили поток?
Ні, на інших переходах, окрім Ягодин-Дорогуськ, пропускали по 10, зараз на Краковець пропускають 5 машин за годину в дві сторони. На переході Ягодин-Дорогуськ зі сторони України в Польщу один автомобіль, зі сторони Польщі в Україну 3 автомобілі. Це звичайної черги, це небезпечний вантаж, один автомобіль і один автомобіль гуманітарної допомоги. І контролює зараз це поліція, вона взяла чисто рішення суду, в якому було чітко написано, по стільки-то автомобілів пропускати. Тобто страйкарі, якби зараз не, вони ходять там по пішохідному переходу, вони вже сьогодні без автомобілів, без будь-яких там палаток і так далі. Вони ходять по пішохідному переходу, а це вже взяла контролювати поліція, і вона контролює, дійсно так і виконується.
Можете ще прокоментувати ту трагедію, яка вже сталася втретє на українсько-польському кордоні 16 грудня в суботу на пункті пропуску Краківець-Корчова помер ще один український водій. Що вам відомо про цю смерть, про цю трагедію, про цього водія?
Ну, значить, перша смерть це була в Хелмі, це саме перевізник Lutsk. До речі, ще автомобіль його там і знаходиться, він зараз шукає, може мене почують хлопці, перевізники, йому потрібно водія, щоб забрати даний автомобіль. Друга смерть це була на Краківці, в черзі, але там трошки далі від кордону, було за 60 кілометрів, але така черга на той час була. І третя смерть це вже безпосередньо в черзі, це 38-річний водій, якому стало погано, він стояв прямо з групою ще водіїв, вони стояли на такій площадці для відпочинку, і йому стало зле, і визвали швидку допомогу, і та швидка допомога привезла до лікарні, доїхала до лікарні, він помер, він не витримав. Це Значить, не один водій в такому стресі перебуває, це нерви і так далі. Того, що то пускаємо, то не пускаємо, то хочемо, щоб ви їхали, то не хочемо і так далі. От, і від тих стресових ситуацій і так воно і є. На що польські водії сказали, нічого страшного нічого немає, наші також помирають в Германії на паркінгах. Ну, тобто вони на це, ну, ці страйкарі, тобто вони на це отак відносяться, що це якби нормально. Я рахую, що це вкрай ненормально, і це буде, я думаю, судові позови і так далі. Працюють, до речі, наші юристи. Завтра кінчається 14-й день, коли мали дати відповідь по інших переходах про відміну страйку. Якщо не дадуть, то ми будемо подавати в суд про відміну даних страйків.
Дякую вам, пане Віктору, що роз'яснили нам багато питань. Будемо залишатися з вами на зв'язку. Залишайтесь з Аверсом. На все добре.